Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без марок. Лаванда, на мою думку, є стійкою і невибагливою рослиною у нашому саду. Вона чудово переносить суховії, вітри, відсутність дощів і має приємний, як на мій смак, аромат. Перед вами ділянка з лавандою, яка цього сезону заростала без мого втручання. Ну, хіба що я мульчувала її в березні. До речі, для мульчування використовувала картон і зверху поклала подрібнені гілки плодових дерев після обрізки. За весь сезон не було жодного бур'яну. Це мене дуже тішить, адже роботи вистачає і без неї. Обрізку лаванди робила минулого року у вересні. Хочу поділитися досвідом щодо обрізки лаванди. Обрізка допомагає підтримувати компактний та акуратний вигляд куща, запобігаючи його розростанню і оголенню всередини. Якось мені розповіли про правила трьох вісімок від французів. Не впевнена в його достовірності, але все ж таки поділюсь. Лаванду рекомендують обрізати восьмого серпня, залишаючи вісім сантиметрів від землі. Один рік я так і зробила, але більше не буду. Ось чому. Перед вами лаванда, знята двадцять дев'ятого вересня. Погода стоїть тепла і я її не обрізала. Вона має гарний декоративний вигляд і мені подобаються сухі квітконоси. Тепер уявіть, якби я її обрізала восьмого серпня. Попереду ще серпень, вересень, жовтень. Лаванда встигла б підрости і навіть розквітнути в другий раз. Але вигляд ділянки був би не надто привабливий в серпні та на початку вересня. До того ж клімат Франції відрізняється від нашого. Тому цей метод, можливо, у них працює, але мені не підходить. Минулого року я обрізала лаванду у вересні, однак декоративність була втрачена теж занадто рано. Мені не сподобалось, а обрізати лаванду перед морозами – погана ідея, адже вона може вимерзнути. Тому цього року вирішила робити обрізку вже навесні. Навесні рослини швидко пробуджуються і йдуть у ріст, що забезпечує їм декоративний вигляд. Обрізка сприяє активному росту нових пагонів, що робить лаванду густішою і здоровішою. Я обрізаю лаванду на вісім-десять сантиметрів від землі. Це оптимальна висота. Проте слід враховувати погодні умови, щоб не було пізніх заморозків. Завдяки регулярній обрізці лаванда залишатиметься здоровою, доглянутою і декоративною. Розмножую лаванду методом поділу куща, викопую, ділю на частини і розсаджую. Можна також черенкувати, але мені зручніше ділити кущі. На мою думку, метод поділу куща по весні – це найпростіший спосіб. Я купила один кущ восени дві тисячі двадцять другого року і вже його розмножувала. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!